Шашлик, машлик. Вкуснятина. Вогінь дуже гарно горить.
Догорає.
Юра вже там на сітку поклали м'ясце.
Угу.
Вже я вигрузила влог. Зайчики вже мені знов пишуть поради різні. Зайчики, дивіться, який гарний вогінь. Як гарно горить. Тепленько тут, який гарний жар. Дрова різні, фруктові, і що тут? Не дуба, граб, да? Чи що тут? Можна вже класти м'ясо? Чи ще ні? А вино принесли поливати? Чи не будете таке робити?
Вогонь.
Вже його водою.
Лежи з краю. На огонь попаде. Там все запече, потухне.
Щоб вогіння не було. <laughs> Міса.
Залізло. Оце з приправою.
Де?
Оце, да?
З тої сторони?
Ну воно жовтіше, ти ж бач по цвіту. А, зараз пойдуть.
А що це дзюрчить? А.
Пойдуть запахи.
Зараз позбігаються всі коти. Я вже на Сашку наступила, вона під ноги мені лізла. Сашиндра. Саша — це дівчинка. Олександра, ти хоч полежать? Сашиндра, м'яса хоч? Сашка, закрий, бо всі сусідські коти корм пожеруть. Там уже нічого в тому мішку не осталось. Да, Сашиндра? Саш? Саша? Трошки шашличка на ніч глядя. Цибулька зверху попідгорала, але воно не згорівше. Усім привіт! Просили показати виготовлення домашньої ковбаски. Кишу надіваєте на м'ясорубку, спеціально для ковбаси.
Насадка така.
Ось кишечка вже вимита, вона виглядає так, відшліфована.
Отакі.
Тут є сало, ковбаса, домашня чорна гірчиця, часник.
Покришене руками.
Так, сіль та перець, так, більш нічого. Чи ще щось?
Ні.
Все. І ось так от потихеньку робиться домашня ковбаса.
Щоб не крепко плотно, бо полопає. І перед тим, як пекти, треба голкою поколоть або зубочисткою.
Коли зубочисток не було, ми голкою кололи.
Щоб не потріскалась, як буде пектись, да?
Да.
І скільки печеться ковбаса?
Мабуть, то 1,5 години. Я буду дивитися.
Добре.
Годину і треба перевернути, я перевертаю. Заглянемо, як схочеш.
Добре.
Як печеться. Отак треба. Ти вже включила?
Да.
Отак треба проколоть голкою. Щоб коли вона буде пектись, щоб воздух виходив. Отак густенько, бач?
Угу.
Бач воздух? І зараз ми ще сюди води налиємо,
А вода для чого?
щоб не пригоріла. Диви. Включила я на все, на 250.
Добре.
Голку зараз ховаю, голку. Правда?
Що? Тяжко справитися з кабаном?
Да. То ще коли на дворі мороз, то собі може замерзнути.
То ж свиня.
А так же ж треба бігом ховати. Що я линула? По кружці води чи кружку на дві деки? Я вже й не пам'ятаю, що я линула.
Отуди тільки наче.
Ще лину.
Лини.
Просту воду до холодну. Все. Ну, через годину загляну. Перевернемо на другу сторону.
Добре.
Все. Миємо посуду. Я ще одну достану.
Свєта переверта ковбаску.
Гаряче. Ось.
Сусід оно до тебе йде. Через щось хоче.
Зараз я достану ще одну. А де друга подкладка? Не знаю де. Я так спішу.
Воно там висить. А куди ти спішиш?
Корова ж прийшла.
Угу.
І тра.
Акуратно, Боже.
Опа. Цю жир разом з водою. Тако зливають. Не все.
Не хоче вийду.
Вийди.
Зараз буду лізти в хату.
Отак трохи оставимо.
Угу.
Тут витримо, щоб не текло. Зараз. Опа. І отак, з цієї сторони. Вона гаряча, звісно. Но я гарячого не боюсь.
Чого? Тобі вже не пече?
А вже мені не пече. Мушу.
Каже, мушу.
Бачиш, яка вона з одної сторони.
Ну да.
А Сашка хоче ковбаси.
Сашка всегда хоче ковбаси.
І ще, і оцю зараз на півгодини точно буду заглядати вже.
Там вже. Угу.
Скільки пройшло, скільки вона пекла? З 12:30.
Ну, півчаса.
Півтора часа, мабуть, правда?
Да.
Якщо ми всадили в 11, 11, правда?
Да.
Півтора часа. Я замурзана, ти мене фоткаєш.
А де ти замурзана?
Ходила по сіно корові.
Та не видно, що ти замурзана.
А зараз ще маю піти вкосить курчатам. Підеш зі мною?
Пішли.
Курам накосим. Все, Середюк, ти будеш тут? Все, на півчаса ідемо, диви. Включена на 180, пошли.
Добре. Боже, Света вдіта в футболці, а я в куртці. Кому що?
О, горчиця, диви на ковбасу. Дивись, покажи яка. Оце настояща горчиця на ковбасу. Казав, бачиш, яка вона, тільки вона не доспіла.
Угу. Домашня горчичка, вона чорна. Не така біла, як в магазині, а чорного кольору. Така напівдика. Де ти будеш косить? Вітру немає, бачите, як гарно. Нічого не шевелиться. Ой, гарно, мені навіть жарко. Свята каже, дуже на дворі гаряче.
Каже, все померзло вже.
Померзло, що ж заморозки були вночі. Це воно щось насіяне спеціально чи просто бур'ян?
Зілля виросло, тут росли огірки, а вже ж осінь.
А.
Там он морква в зіллі. То я не рву, бо зілля буде зеленіть морква.
Ага.
Будуть сміятися, як я кошу.
Чого? А чого будуть сміятися, як ти косиш? Як в тебе виходить, так ти й косиш. Може, хто хоче проспонсірувати і Світлані купити трімера?
У нас є.
Є трімер?
Ну є. То я ним не вмію, Юрка ним косить.
А, Юра ж на роботі зараз.
А вчора ж була неділя, а індикам треба свіже. Це курам і індикам, свиням кину. Вон огірки, диви, які гарні.
Які огірки?
Настоящі.
Жлуптяки! Ха-ха, то можна забрати ще їх. Два ось Світлана кинула. Два огірка. Один такий більш пухкий.
Коси, коси, Свята.
Прибір я скажу.
Мене мої глядачі питали деякі, чого я не їду до матері, а приїжджаю весь час до тебе, представляєш?
Читала, я читала.
Так їм цікаво. То я вам скажу, що моя мати працює в Києві. Куди я поїду?
В неї нема стільки хазяйства, як в мене,
Нема в неї взагалі ніякого хазяйства.
щоб мені допомагати.
Як вона буде держати, якщо вона 3 дні на роботі і один день вдома? Хто за тими курьми чи качками буде дивитися? Ну хто?
Я як була на роботі, я теж нічого не гляділа. Я й корови не вміла доїти.
Ну, ти коли, Свята, навчилась доїть корову? Скільки років?
Як мама померла
Ну,
8 років назад, 10 років назад.
а 10, Світлана оце тільки 10 років назад освоїла сільське господарство.
Я навіть не знала, що свиням їсти давати.
Да. А до того вона не вміла нічого такого робити. І її ніхто не заставляв нічого робити. Вона їздила на роботу.
Я була ревізором в торговлі, робила ревізії по магазинах.
Да.
І касіром була ще по сільських магазинах.
Ну, то не важно по яких, але ж все рівно.
І все.
Каже, Свята, приїжджаємо, нам на ревізію дають пляшку, ковбаси. Бувайте здорові.
Рукавиці порвали.
Нічого. Піднімай рядно. Важке, Свята, боже, ужас який.
Все?
Да.
Косові.
Подожди. Боже, як же їм хочеться отакого свіжої трави.
Ці-ці-ці-ці-ці. Все своїм. Ой!
Так же їм хочеться ось сюди полазити, а індики знову до сусідів перелетіли на город.
Косить легше, як нагинати.
Косить легше, як нагинаться. Бідна.
Що, несем ще свинь?
Пішли.
Свята не заморачується, тако Свята кормить.
Ну, ти ж не тільки траву даєш, а ще й картоплю, все. В них тут такий раціон цих свиней, диви.
Гарбузи даю, картоплю. Зараз ми ж поставимо картоплю варити.
<laughs> Придуряне.
<laughs> Заплуталась.
Да.
Вчора ми ж не мали коли через м'ясо зварити картоплю, так?
Представляєш, їх отако випустить, Свята, в садок, і щоб вони бігали по траві.
Ну і все звідти. Треба, щоб забор був.
І вони, представляєш, ганяли б оце.
А то побіжать чорт зна де.
Як раніше в книжках ото свинопас.
Забор, щоб був, щоб забор був не такий, як в нас сітки, що гнеться.
Ну, звичайно, що треба забор.
Оце ж я достала. Скільки пройшло?
Ковбаса, ковбаса по тарілочці гаса.
Час. Мабуть, 2 часа, але я прикручувала.
Пахне вам ковбаска? Яка гарна.
Отак я пробую. Диви, гарно лізе, м'якенько, бачиш? Бач, зубочистка гарно лізе, м'яка. Спечена.
Добре. Але я люблю ковбасу їсти, коли вона не отака, а вже типа холодна.
Холодна, хай холоне.
Да.
Зараз хай трошки постоїть, туди ми цей всій жир зальємо. Бачиш, ще жир є, он ще натопилось більше.
Вон ціла каструля вже жиру, а Свята каже, в цьому жиру буде потім голубці тушить.
Він же дуже пахне.
Ну, звісно, пахне ско.
Голубці, капусту мою, все, жарить картошку мою.
Можна? Він же пахучий. Вон стільки ковбаси.
Іду далі. Жир кришить.
Іди. Жир на що, на смалець?
Топить. На коржики. Жир на смал, ну, на жир я.
А ну, Свята, рецепт ще коржиків скажи, як робить?
Юль, я не пам'ятаю. Давай ми оце все порозхльобуємо, все ще й коржиків напечемо.
Та я не хочу.
Я напечу.
Добре.
Наїла з чеснику, казала, не буде мене сушить. Сушить вже.
А Свята з'їла цілу миселяку чеснику товченого з олією і соллю.
Не миселяку, головку. Не зубчик, а головку. Головку.
Ну то стільки там 8 штук, хай Бог милує.
Я так їм. Я товчу, посипаю солі.
Це в тебе антипротивогельмінтна ця була.
Ні, я люблю чесники. Я б його їла кожен день, якби мені хто його начистив.
А мені од нього погано.
А це середюк начистив і сказав, що ковбасу багато, я вирішила доїсти, щоб не змарнувався.
Добре.
Отак от.
Пішли на двір, Сіро.
Тривога в нас.
По всій Україні тривога. Карта червона.
Ой.
Пішли? Там так гарно.
Пошли, дуже гарно.
Хоч постоїм. Пішли.
Що, витяжку виключи, вернись. І виключи світло, Юль.
Добре.
Бо я времянку йду.
Угу. Каже Сергій, як баба Леся доїде, якщо тривога. Їде вже баба Леся до нас, вже вона приїхала із Швеції. Дуже гарна погода. Взагалі такого вітру немає, тепло, бачите, я навіть розчеряплена і без хустки. Бо нормально немає вітру. Настя в школі то не бере слухавку, бо тривога, мабуть, що сидять чи в підвалі, чи де вони там сидять. Ніхто того не знав. Піду пройдуся там під річкою, застебну куртку, бо тільки футболочка й куртка на мені. Що ти будеш робити? Розпалиш вогінь?
Не знаю, наверное.
Розпалю.
Надо дрова, наверное, ще перевезти.
Так, якщо дрова перевозить, машину треба вигнати. Дивись. Іду.
Хоч і тривога, але я піду. Тако трошечки пройдусь туди-сюди. Що? Наївся вже корму? Коти знов лазять в світи. Там же такою решоткою закрито основні двері і такі решотчаті. І ці малі коти пролазять і жруть корм. Знов, знов і знов. Класна погода, взагалі так класно, коли сонечко. Що сьогодні знов понеділок, якщо ви знаєте, то там сьогодні Київ дуже атакували дрони. Прилетіло в один район дуже багато цих дронів. В общем, біда, зайчики. Питали, чого так довго в Світлани сидимо? Ну ми ж сюди приїхали не в гості. Ми сюди тікали знов від бомбьожки, від ракет. Тож, ну, такі дивні запитання деякі пишете. Наче ви живете десь на іншій планеті. Думаєте, я не хочу додому? Хочу. Але зберегти життя – то найголовніше. Як буде безпечно, то поїдемо, будемо вже бачити. Баба Леся, ну тьотя Леся, вона запрошувала до Луцька, каже, Юля, поїхали в Луцьк. А мені вже хочеться додому. Звичайно, що в Луцьку безпечніше. Луцьк – гарне містечко. Там в дочки тьоті Лесі, це Сергія двоюрідна сестра Наталя. Вони ж самі з Луцька. І Наталя вийшла заміж за шведа і живе в Швеції. То коли почалася війна, то Наташа для тьоті Лесі купила білета, і вона періодично їде в Швецію. А це приїхала знов. Ну, провідати до Світлани приїжджає тьотя Леся дуже часто, допомагає по господарству, порається і на городі, хоча і важко, в неї проблеми зі спиною. Знаєте, все-таки ж уже літня жінка, звичайно, що і важко, але ну так трошки вона відволікається. Там в Швеції дивилася теж по господарству, ну там в Наталі ніякого господарства немає. Вони живуть в приватному будиночку, але ну ніякого господарства там в Швеції не прийнято тримати. Але тетя Леся і там собі знайшла заняття, вона там ходить, збирає чорниці в лісі. А природа дуже схожа на нашу в Швеції. Ну, схожий клімат, звичайно, що там взимку холодніше. Вони там звикли до цих всяких зимових видів спорту. Їм там це подобається. Шведи, вони люблять займатися. І лижі, якісь санки, знаєте, горнолижні курорти. Вони там це полюбляють. Їздять в Норвегію, ну, там поруч.
Тож це ще такі новини. Але чекаємо тютю Лесю. Я надію, що хоч і повітряна тривога, але вона зможе приїхати, начебто як увечері. Тут на приватному ставочку ворота відкриті, то я йду сюди. Вітру немає, то вода буде як дзеркало. Рівна, спокійна. І такі гарні тут верби. Тож можна сюди зайти. Там он висить камера, слідкує. Дуже спекотно. Отут на горбочку взагалі спекотно. Така спека. Гриби ми вже визбирали, та й дощу не було, то їх немає. Дивіться, яка краса. Така тиша. Ну, там якісь гриби он поодинокі ростуть, але вже я їх не буду визбирувати. Тиша і неймовірна краса. Таких грибів не треба їсти. Це точно. Що от таких от їсти не треба. Павутиння кругом, мабуть, ще бабине літо. І ви прогуляєтесь. У мене сьогодні релакс.
Риба скаче, плюхкається в тому великому ставку, а я так ще сюдою пройдусь по цій стежці. От з однієї сторони, бачите, ставочок, з іншої річка. І тут посередині такий горбок. Кропива росте. Там он жаба якась плаває, чи що то таке в воді. Скачуть жаби. Не жаба. Там щось таке довге, може й вуж. Чи вони вже поховались? Ну, щось таке там велике плаває. Так що, зайчики, будьте обережні, коли лазите попід річкою. Я то обережно. Ой, пташки чирікають, які класні, які молодці. Ну що, буде наступне вмикну вже згодом, а на цьому, мабуть, що влог закінчений. Бувайте здорові та бережіть себе.